Ваша біда на сьогодні те, що ви сидите в майбутньому і боїтеся майбутнього, і вам боль приносить те, що воно не збудеться, в мене не вийде.
Так.
То якщо ви так будете говорити, то так і буде. Давайте поміняємо програму і скажемо собі, у мене все вийде. Ну дивіться, ви ж не знаєте майбутнього. У вас є або вийде, або не вийде, правильно? п'ятдесят на п'ятдесят.
Мгм. Я боюсь, що не вийде.
Так, як ви думаєте, що у вас, що у вас буде? То так і буде. А ви не хочете попробувати? Давайте для експерименту. Це ж життя ваше йде. Чотири місяці. А давайте попробуємо такий експеримент. Давайте ви візьмете і добавите один процент до получиться, а сорок дев'ять до не получиться. Давайте заберете один процент тільки. І будете говорити, е, наприклад, п'ять разів в день, що у вас не вийде, а шість разів в день, що у вас вийде. І через чотири місяці побачите результат. Це тільки один процент змінить ваше життя. Ви страдаєте від накручувань. А нам треба вийти на дії. Дивіться, чого у вас може не вийти? Наприклад, вам треба вивчити, наприклад, тридцять сторінок. Так? Якщо ви будете вчити кожен день по пів сторінки, то за чотири місяці ви вивчите і ще время останеться. То чого у вас не вийде? У вас вийде по-любому вийде, тому що у вас п'ятдесят один процент буде.
Ну, <clears throat> на роботі я працюю, я знаю свою роботу, лише там є багато <clears throat> такого матеріалу, з яким ми не працюємо. Наприклад, Це Те, Ем Ер серця.
Все у вас вийде, якщо ви будете вірити і дасте один процент. Я ж не прошу багато, дайте один процент.
Добре.
один процент. Це ж ваше життя, вам жити. Не крут... Якщо ви крут... Дивіться, якщо ви думаєте про погане, то й думаєте про хороше. Так не можна. Ну ви ж живете день, ніч, день, ніч. А тут постійно вночі живете. Ну що це таке? Дайте один процент. Я не прошу вам десять процентів, один процент. Не лізьте в майбутньому, ви не знаєте, чи буде, чи не вийде у вас. У вас воно не, у вас воно змінне і залежить воно сьогодні і тут. Якщо ви сьогодні почнете працювати, то у вас по-любому вийде. Якщо ви хочете і вірите.
Ну, мушу, бо це і мушу.
Не мушу, не мушу. А чому мушу? Ну ви ж що, е, вас не вийде. Ви думаєте, цілий день вас не вийде. Я мушу думати, що в мене не вийде?
Ні, я мушу думати, що вийде, і мушу це зробити будь-якою ціною.
Не так. Міняємо програму. Давайте міняємо програму. Слово «мушу» треба забрати, бо це така програма, знаєте, називається вона... Е,